Всім привіт! Це канал Military Model, звати мене Денис, і сьогодні до вашої уваги буде такий невеликий огляд цікавого набору моделей, який називається NATO Main Battle Tank Combo. І так, власне, перейдемо до огляду набору. Бачите, цікавий набір від Hasegawa, що складається з двох танків. Набір в сімдесят другому масштабі. Називається він M один Abrams та Leopard два NATO Main Battle Tank Combo. Номер за каталогом даного набору тридцять нуль шістдесят дев'ять. Це новенький набір, набір від дві тисячі двадцять третього року. Так, сам набір новенький, проте обидві моделі достатньо старі. Якщо я не помиляюсь і якщо дані, що вказані на сайті ScaleMates, вірні, то обидві моделі розроблялись ще в дуже далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Є в мене таке побоювання, точніше було побоювання, що моделі достатньо дерев'яні і неякісні, проте, подивившись певні фотографії в інтернеті та ознайомившись з, з інструкцією, що була надана сайтом, вирішив спробувати побудувати дані набори, оскільки вони мені здались достатньо цікавими і деталізованими. І до того ж простими. Можна сказати, такий Weekend Edition. Планую побудувати дійсно кожен танк не більше, ніж за вікенд. Це не повноцінна модель наддеталізованого танку, який там буде складатися з трильйонів деталей. Це простенька моделька в сімдесят другому масштабі, яка складається, до речі, з невеликої кількості деталей. Вони навіть десь були вказані на, на самій коробці. Як можете бачити, M один Abrams сорок вісім деталей, Leopard два сорок три деталі. Abrams в довжину п'ятдесят один міліметр, Leopard п'ятдесят три міліметри. Так, до речі, повернемось до теми моделі для новачків. По-перше, ці моделі маленькі. Розмістити їх на поличці чи десь на столі не складає ніякого зусилля, вони маленькі, їх зручно зберігати, зручно транспортувати, вони прості, в них невелика кількість деталей, і я думаю, що під час збірки дані набори для вас ніяких там додаткових зусиль не змусять виконати. Власне, давайте подивимось коробку. Так, на білому фоні зображено два танки. Це другий Леопард та Abrams M один. До речі, по фотографіям схоже, що саме таку модифікацію США надавала Україні, оскільки я дивився по декільком скажімо так, візуальним даним. Це, по-перше, це бічна корзина з направляючих таких прутків. Це, схоже, гранатомет для постановки димової завіси. Схоже, це об'єкт для прицілювання. І, в принципі, інших додаткових елементів якихось я не бачив. Так, на коробці, в принципі, вказано кількість деталей, довжину готової моделі. І, в принципі, більше ніякої інформації немає, крім того, що модель побудована в Японії. Також вказано, що модель не комплектується клеєм. Знімемо кришку і подивимось, що всередині. Так, всередині маємо два герметичних пакети з ливниками для кожного з танків. Дві інструкції та декалі. До речі, декаль тут виконана одна для двох танків. Як можете бачити, верхня частина декалі відділена пунктиром, це під Abrams M один, друга частина під Leopard два. За традицією пропоную спочатку подивитися інструкції, а потім вже перейти до огляду ливникових рамок. Так, почнемо з Abrams M один. M один Abrams – основний танк Сполучених Штатів. По інструкції вона традиційно для Hasegawa складається у вигляді такого буклету. На фронтальній зовнішній стороні маємо зображення танку. Вказано, що модель в сімдесят другому масштабі, номер за каталогом тридцять нуль шістдесят дев'ять, маємо тактико-технічні та історичні дані на японській та англійських мовах, а також рекомендації та застереження по побудові даної моделі. На іншому такому розвороті маємо схему фарбування. Вона тут в один колір, проте зображено розміщення основних декалей та основних елементів танку. Бачимо його огляд з усіх сторін. На внутрішній стороні маємо схему будівництва та на початку схему ливників. Деталей тут небагато, ливників небагато, проте, як навіть для такої маленької моделі, бачимо, що вона має набірні траки, що достатньо круто. Навіть деякі моделі в тридцять п'ятому масштабі мають вінілові траки, що, на мою думку, не досить пасують гарним моделям, оскільки на них майже неможливо зробити реалістичні провиси, а також, щоб, ну, виглядав реалістичним і натяг, були провиси, і не було цих нереалістичних викривлень самої вінілової конструкції. Так, далі йде схема будівництва. Вона тут невелика, розбита на вісім кроків. Проте, я думаю, що моделісту-початківцю, що досвідченому моделісту просто як відпочити буде достатньо цікаво. І з плюсів, що навіть маємо фігурку командира танка. Особливо зупинятись на інструкції не буду, проте, як можете бачити, непогана деталізація самої башти, встановлення основного озброєння. Маємо два кулемети на даху башти, маємо корзину з додатковими траками, а також плюс-мінус деталізований і корпус, і ходову. Так, інструкцію закінчили. Пропоную перейти до огляду ливникових рамок. Вони знаходяться в такому пакету, пакету, який герметично запаковано. Вскриємо пакет і подивимось на ливникові рамки. Традиційно до всіх оглядів буду йти у алфавітному порядку. Перший ливник йде ливникова рамка A. Це, власне, деталь башти. Що хочу сказати, як на модель тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, якщо це дійсно перепак моделі цієї, лиття достатньо непогане. Присутня невеличка імітація зварних швів. Непогано пролиті всі елементи башти. Маємо декілька навіть таких закльопочок кріплень по, я так розумію, це кришка зброю, збройового відділу, відділу з боєприпасами, яка має під час влучання в боєприпаси якби відкинутись для того, щоб зменшити тиск всередині відсіку з боєукладкою. Якихось дефектів чи утяжин по даній деталі я не бачу, достатньо все гарно, якісно і красиво. Наступним йде ливник під номером, під літерою B.
Це ливникова рамка з гарматою та бічними корзинами на башту. Маємо маску гармати, а також непогано відлиті елементи саме корзини. На ній вже вкладені елементи додаткових запасних траків. Можливо, товщина самої корзини вона не досить є масштабною, проте, я думаю, виглядатиме на танку достатньо непогано. Наступна ливникова рамка, рамка під літерою С. На ній знаходяться основні деталі корпусу. Це, власне, верхня частина корпусу, основа башти та основа корпусу. Щодо деталізації можу сказати, що елементи, що знаходяться на верхній частині корпусу, достатньо продеталізовані. Маємо непогану імітацію сіточок на різних кришках. Непогана імітація самих, самого люку механіка водія, люку різних, скажімо так, ніж під, я так розумію, під інструменти, можливо, під якісь технологічні речі, а також непогано відлита задня е, стінка. На ній непогано пропрацьована решітка, можливо, це і радіатора, і повітрозабірника, оскільки на даному танку, якщо я не помиляюсь, знаходиться не класичний двигун такого внутрішнього згорання поршньовий, а за цією стінкою знаходиться газотурбінний двигун. Майже такий прототип турбіни. Наступним іде ливникова рамка D. На ній розміщені стінки корпусу та стінки, так назвемо це, ванни корпусу, на яку будуть кріпитися в подальшому катки, і стінки корпусу у вигляді бічних екранів. Також різні дріб'язок, це і кулемети, люк командира та другий люк на башті танку, а також різні елементи ходової та деталізації башти. На завершення маємо ливникову рамку І. На ній знаходяться всі основні катки, а також деталі з траками.
О, кажучи, що траки набірні на початку відео, вони не повністю набірні, вони йдуть, скажімо так, певними такими смужками. Я трохи помилився, називаючи їх повністю набірними, проте вони тут пластикові, складаються з, як можете бачити, з чотирьох частинок на кожну сторону. Малюнок відлитий достатньо непогано, з внутрішньої сторони також достатньо непогано пролитий сам малюнок траків і їх гребені. І за інструкцією ми маємо зігнути що передню частину треків, що задню. Щодо коліс, відлиті вони непогано. Присутні елементи кріплення у вигляді болтів. Не знаю, якщо придивитися, в принципі, в середині їх достатньо непогано видно. Так, по даному танку все. Будемо переходити до Леопарду. Леопард два також модель в сімдесят другому масштабі. Номер за каталогом тридцять нуль шістдесят дев'ять, оскільки це набір з двох танків, номер в них дублюється. Маємо схожу інструкцію у вигляді буклету. На зовнішній стороні маємо історичні та тактико-технічні дані на японській та англійській мовах, а також застереження та рекомендації стосовно побудови самої моделі. Маємо схему фарбування. На відміну від Абрамсу, вона тут йде в такому класичному трьохкольоровому натівському європейському камуфляжі. Взагалі цікаво, напевно, буде два танки побудувати в такому камуфляжі, оскільки, якщо я не помиляюсь, саме в такому камуфляжі вони надавались Збройним силам України. На внутрішній частині буклету маємо схему ливників, ливникових рамок. Як можете побачити, що на відміну від Абрамсу тут ходова, саме катки та траки виконані однією великою деталлю, що достатньо прикольно. І, власне, інструкція, яка майже ідентична з інструкцією Абрамсу. Починається побудова з башти. Башта складається з двох половинок, встановлюється озброєння, а також на башту навішується додаткове обладнання. Майже ідентично до Абрамсу збирається корпус, ванни корпусу, бічні екрани, треки і катки. Але на відміну від Абрамсу, це в даному випадку йде однією деталлю. Також присутній командир танку, фігурка. І на цьому танку, схоже, є ще обладнання для форсування річок по дну.
З інструкцією, думаю, ми ознайомились, перейдемо ж до ливникових рамок. Ливникові рамки також в герметичному пакеті, який я вже успішно відкрив. Достатньо схожі з Абрамсом, проте є свої нюанси. І про, на них ми зараз, в принципі, і зосередимо свою увагу. Ливникова рамка A, чи деталь під номером A, це деталь башти. Пролита вона, мені здається, краще, ніж башта Абрамсу. Присутня велика кількість різних деталей, елементів, елементів кріплення. Схоже щось на нішу під зберігання тенту. Щось схоже на скрутку знаходиться в задній частині. І, в принципі, все. Така прямокутна башта. На мою думку, вона цікавіша, ніж більш подальша модифікація Леопарду другого, де башта має такий трикутний профіль в передній частині. Це, напевно, щось нагадує класичні німецькі танки Другої світової. Наступним за ливником A йде ливник B. Це ливникова рамка з деталями корпусу, верхньою та нижньою частиною, фігуркою командира, кулеметом, який тут геть поганенький. Щось схожим або на лебідку, або на бухту з кабелем, додаткові траки, а також якісь інші елементи. Одразу пропоную подивитись на корпус. Тут набагато цікавіша задня поверхня, ніж частина в Абрамсу. Маємо дві лопати, маємо кірку, лом, елементи танку, елементи вентиляції двигуна чи повітрозабірники. На відміну від Абрамсу, де знаходиться газотурбінний двигун, тут маємо двигун внутрішнього згорання, саме дизельний двигун. Так, всі деталі відлито на корпусі. Наступна деталь, наступний ливник іде ливник з індексом C. На ньому знаходиться нижня частина башти. Ось вона. Елементи ходової, а саме треки та катки, виконані однією суцільною деталлю. Пролито достатньо непогано, цікаво і взагалі подивитись цікаво, як це буде виглядати на реальній моделі. Це значно спрощує побудову, і якщо ви новачок і обрали саме цю модель, саме цей кіт, то пропоную, напевно, збирати з Леопарду, оскільки він, ну, змусить вас менше напрягтись над збіркою ходової. А також маємо цікаву задню частину Леопарду.
Тут у нас має бути і фари, і елементи вентиляції та охолодження двигуна. І чуть не забув про елемент гармати. І останній ливник, ливникова рамка D. Бічні елементи ванни корпусу. Як бачите, тут він більш цікаво пропрацьований, виглядає просто чудово. А також бічні екрани, що також, я думаю, виробник пропрацював на славу. Чудово пролиті елементи кріплення, елементи, ну, назвемо це завіс на відкидних елементах. Також елемент деталі для форсування річки дном, елементи для постановки димових завіс, дзеркала заднього вигляду та різні крючки. Так, по ливниковим рамкам ми пройшлись. І на завершення пропоную більш детально подивитися на декаль. Так, вона розділена на дві частини. Перша частина – це частина під M один Abrams. Окрім розпізнавальних знаків, тут є певні технічні написи на сам корпус танку. Щодо Леопарду другого, маємо більшу кількість як тактичних, так і технологічних написів. Також є декаль під імітацію фар, що також цікаво. Ну і в принципі все, нічого більше особливого. На цьому огляд буду завершувати. Дякую за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. Як завжди, бережіть себе та своїх близьких, любіть та захищайте Україну. А на цьому на сьогодні все. До нових зустрічей і бувайте!